Сформувалась піднігтьова гематома, тобто синяк під нігтем, і пацієнт навіть не знає, звідки вона взялась. Допускає, але не знає. Міжпальцеві мозолі, які, ну, можна сказати, хронічно утворюються між четвертим і третім пальцем, так і між першим пальцем і другим пальцем. В чому цікавість цього випадку? А, ну, звісно ж, ми маємо поперечну розпластаність із валюсною деформацією першого пальця, тобто коли перший палець значно відхилений зовні, так і славнозвісна кісточка, яка розширяє передній відділ стопи. Коли змінюється положення кісток, плеснових і в цілому кісток стопи, то виникає, скажімо так, звана пронація чи завалювання стопи всередину під час ходи. Це призводить до того, що під час перекату стопи навантаження збільшується на перший палець, і перший палець відштовхується під час ходи не в правильному положенні, а з таким кутовим навантаженням. В даному випадку іще дуже сильно додає до цієї проблеми вузьке взуття. Це взуття досить широке по зовнішньому контуру підошви, а всередині це взуття для цієї стопи досить вузьке. І це помножує, скажімо, цю проблему і помножує проблему міжпальцевих мозолей, біль і так далі. А пацієнтка думала, що в принципі підібрала собі досить широке взуття. Але ж таки є мова цифр чи математики, так? Ми переміряли стопу за допомогою лінійки. Тобто від плеснефалангового суглоба першого до п'ятого наша ширина стопи десь приблизно десять сантиметрів. Стоячи вона буде більше. Ми переміряли, скажімо, відстань від зовнішньої частини пальця так і до п'ятого пальця, і в нас вийшло десь приблизно дев'ять сантиметрів. Так? А тепер ми взяли чобіт і знову таки переміряли. Так? І в нас вийшло від краю до краю дев'ять з копійками сантиметрів. То в нас внутрішній об'єм десь буде вісім і вісім сантиметрів. Так? Це на рівні кісточок. Так? А ми з вами поміряли скільки?
Десять.
десять з копійками. Тобто вже на цьому рівні взуття вужче. Так? Ну, замша трошки тягнеться. Але ж таки в чому сам парадокс такого широкого взуття? Дивіться, від цієї кісточки, там де взуття утворило такий бугорочок, ми поміряли довжину приблизно пальців. Так? Дивіться, тут в нас до носка десь шість-шість з половиною сантиметрів. І тут від кісточки до кінчика пальців у нас приблизно сім сантиметрів. Да? На рівні розташування пальців, на рівні розташування пальців в нас, ну, приблизно шість з половиною сантиметрів, так, з умови того, що ще знову таки є замша і шкіра звужує. І знову таки ми беремо ділянку пальців і переміряємо. Так? І від мізинця до першого пальця в нас вже вісім сантиметрів, за умови, що пальці вже деформовані. Є досить жорстке неспівпадіння ширини стопи з шириною переднього відділу стопи. І, в принципі, беремо нефіксоване взуття, стопа прослизає, досить завужений носок. Наші пальці, що з ними відбувається під час ходи, ми получаємо досить агресивний поштовх отак. І так з кожним кроком. Так? І скажіть, будь ласка, чи будуть утворюватися між пальцями якісь мозолі чи больові відчуття? Я думаю, що це практично гарантовано.